Мені кажуть, що в своїх блогах я особливо жорстка. Імовірно, якщо це стосується людей, які практично нищать іншим життя. І знаєте, підбиваючи підсумок того, що ж відбувалося і відбувається в Новгороді Сіверському, чому деякі садисти нахабніють до того рівня, що практично зневажають слабших, чимось слабших за них людей, практично нищать іншим життя, знущаються. Чому, перебуваючи в місті, багато хто відчуває беззахисність, а багато хто дивується з того, що вулицями ходять люди, які практично гинуть від деменції, від шизофренії, вони заговорюються, вони постійно в маячні. Я бачила жінку, яка ходила асфальтом і співала пісні перед машинами. Машини зупинялися, ну інше ж може й не зупинитися. Що ж відбувалося в моїй родині, коли дядько лежав у своєму світі практично на нейролептиках, тому що він хворий? Мама, яка кожен день практично біснувалась і досі перебуває в стані постійного збудження. Уявіть, що я витримую із дитинства, коли вона постійно говорить нісенітниці. Це постійно витримати цю розмову, приниження, цькування, оце от маринування в цій її систематичній хворобі, це бордерляйн з психотичними епізодами, які легко лікуються декількома таблетками, особливо добре на її діяв клофраніл. І що ж, коли це все спостерігаєш, куди йдеш? Перш всього йдеш по допомогу в лікарню. І от коли туди я приходила, жінка-психіатр, вона у нас одна. Правда, в її освіти психіатра майже немає, вона з терапевта перекваліфікувалася. Я до неї зверталася кілька разів. Говорю, ну там людина гине практично, кидається під машини. Вона із таким вереском мене виганяла з кабінету, що це було нестерпно. Це було дуже показово. Я зверталася із проблемою матері. Казала, що мої страждання іноді нестерпні. Щоб моїй матері допомогли. Що ви думаєте? З таким же скандалом вигнали. З приниженням і з погрозою того, що їй легше розібратися зі мною, ніж із тими хворими людьми.